Привіт, з вами tos in ua, мене звати Павло, і ми сьогодні розповімо про п'ять топ-порад, як обрати струни до класичної гітари. Порада перша. Обираючи струни до класичної гітари, зверніть увагу на натяг. Буває Normal Tension, High Tension або Hard Tension. В цьому випадку Normal ці струни підійдуть для початківців, адже натяг буде легший і звук буде, правда, глухіший. В цьому випадку звук буде більш дзвінкіший, але притискати буде важче. Порада друга. Зверніть також увагу, що струни бувають з міксованим натягом. Для прикладу, басові струни мають High Tension, а перша, друга, третя струна мають натяг Normal Tension. Порада третя. Обираючи струни до класичної гітари, зверніть увагу на покриття Silver і, наприклад, бронза. Silver – це стандартне покриття для струн класичних, бронза буде звук більше подібний до акустичної гітари. Четверта порада. Також існують струни, які мають позначку Ball End. Це означає, що ці струни легко встановити на акустичну гітару, адже на закінченні цих струн існують кульки, що полегшує їхнє встановлення. І нарешті п'ята порада. Існують спеціальні струни, наприклад, матеріал карбон. Вони менше розтягуються, довше служать і дзвінкіші в звучанні. А також існує, наприклад, чорний нейлон. Він додасть естетичного вигляду вашому інструменту. Всі ці струни можна придбати у нас на сайті tos in ua. Якщо тобі було корисне наше відео, не забудь поставити вподобайки та підписатися на наш канал. Та до наступних оглядів.